Привіт, сталкери! Блукаючи зоною без конкретної цілі, роздивляючись усі її місцеві краєвиди та роздумуючи про гру в цілому, у мене з'явилась така думка. А як виглядатиме зона, якби її ще більше покращити, добавити ще більше атмосферності та таємничості? Я вирішив скласти невеликий список того, що б я хотів бачити або що змінити у цьому всесвіті. Зараз я озвучу свій невеликий список правок, а вам я пропоную написати в коментарях, чого особисто вам бракує в Stalker два. А потім я випишу усе це та напишу листа до розробників з пропозиціями покращення гри. Звісно ж, не все потрапить у гру, адже це все займає немало часу у розробників, щоб займатися подібними речами, але все одно варто спробувати, бо вони запевняли нас, що чують нас та читають наші відгуки та пропозиції. Отож, ось мій список. Перше. Хотілося б бачити у грі розширені налаштування кольоропередачі та освітлення, або додати можливість вмикати якісь заздалегідь налаштовані фільтри, що зробить зону більш атмосферною. Друге. Щоб розробники взяли усю базу анекдотів з попередніх частин і перенесли у Stalker два. Третє. Іноді не вистачає простих розмов у вогнища. Ен P C часто забагато мовчать, сидячи у вогнища.
Байки біля вогнища послухаєш.
Окрім анекдотів, щоб сталкери іноді розповідали якісь чутки, що коїться в зоні, щоб потім, почувши таку оповість, можна було навідатись в те місце і дійсно там щось знайти. Те, про що говорили у вогнища. Наприклад, що один сталкер ледве живий повернувся з вилазки у якесь місце, а там був якийсь надзвичайний артефакт або мутант. І взагалі, побільше б вогнищ у грі, поза базами, де можна зустріти сталкерів. Це підніме рівень атмосфери в грі.
Чого нам боятися, братчики? Від долі не втекти. Як тобі на роду написано, так воно і буде.
Четверте. Не завадило б трішки збільшити спавн груп сталкерів та мутантів у грі, бо, як на мене, забагато пустих місць. Можна було б розділити спавн на зони, де буде скупчення мутантів та, наприклад, їх логова, щоб вилазки туди були дійсно небезпечні і, наприклад, як бонус якийсь артефакт іноді або ствол у логові у останках роздертого сталкера. А десь мінімум, щоб прогулятися лісом без перешкод та перевести подих, насолоджуючись краєвидами.
П'яте. Більше крові у грі. Адже двигун на це дозволяє. Мається на увазі, щоб після вбивства сталкера, щоб кров розтікалась під убитим, щоб влучання по сталкерах або особливо з дробовиків по мутантах візуально супроводжувалось розлітанням кусків м'яса та крові, тобто часткове розчленування, а кінцівка відстрелена, щоб дригалась, чи то щупальце кровососа, чи то глаз плоті, або ж пес розірваний навпіл. Було б мега реалістично і грати страшніше. Шосте. Більше усіляких підземель та відкритих підвалів у домах зі страшними ефектами, типу неочікуваний прорив старої труби або ж скрежет металу, або незрозуміле шуршання в темних закутках, де можна знайти проблеми на сталкерську голову. Це добавить атмосферності грі. Сьоме. Дуже потрібен провідник та торговець технікум на дузі. Там, де в п'ятиповерхівці невеличка база сталкерів. Можна розширити на кілька поверхів. На одному торговець, провідник та механік, а на іншому місця відпочинку, а ще на іншому бар, де можна посидіти та випити. Восьме. Серйозно переробити вміст сховків.
Е, дядь, якого хера? То наш хабар!
У більшості один і той самий набір предметів. Добавити у сховки артефакти, щоб у деяких можна було їх знайти. Також, щоб іноді можна було з убитих теж знімати артефакти. Дев'яте. Якщо не додають нічне бачення, то хоч би зробили приціли окремі з нічним баченням. Десяте. Побільше туману в грі, щоб він був більш густий та непрозорий, особливо у ранні години або ж після дощу. Можливо, це не так легко зробити, але задумка крута, щоб туман реагував на рух завитками, якщо якийсь мутант буде бродити неподалік, або ще щось рухоме, або аномалія, яка втягує в себе частинки туману, або ж навпаки їх відпихає у сторони. Ідучи лісом в такому тумані буде мега реалістично та атмосферно. Одинадцяте. Збільшити шкоду від аномалій та мутантів, окрім, звісно ж, полтергейстів, вони й так, дай Боже, швиряються предметами. А то аномалії та більшість мутантів просто як перешкода, через яку можна пройти та не запихавшись. Я не кажу про збільшення їх живучості, а саме про урон, нанесений ударами чи укусами, щоб боротьба з ними була цікавішою. Дванадцяте. Хотілося б бачити ще пару унікальних архіартефактів, і не в кінці гри після точки неповернення, а у звичайній грі. Ось, наприклад, арт «Змінений ізолятор», що відновлює здоров'я, але при цьому притягує електрику та блискавку, що в шторм збільшує шанс попадання по скіфу. І, проходячи біля електри, вона може вдарити з більшої відстані. Якщо потім, можливо, розробники відкриють локацію «Залізний ліс», то такий арт може стати колоритним для такої локації. Тринадцяте. Я надіюсь на повернення лабораторії під Янтарем, повноцінної локації Ч С з купою небезпечних коридорів всередині.
Чотирнадцяте. Зомбі. Тема зомбі, вважаю, розкрита не повністю. Було б добре трошки урізноманітнити їх звуки. Не лише одне «віддай моє», а ще можна зробити місце, звідки вони постійно з'являються, як у тінях Чорнобиля з ікс шістнадцять. Наприклад, завод «Янтар» та його близькі підходи, що були огорнуті в густий туман, та незрозуміло звідки з-поміж тіней дерев виходять зомбовані, де важко злокалізувати їх витік. В подальшому добавити саму ікс шістнадцять та розширити величину лабораторії. Звісно ж, що з часом якийсь контент повернуть, щось додадуть із майбутніми ді ел сі. Цей список можна продовжувати, і я маю надію, ми його продовжимо усі разом. На сьогодні в мене все, але зачекайте, ще не йдіть. Зазирніть до мене на канал, там ви знайдете багато різних цікавих відео по грі Stalker два і не тільки. Буду радий бачити вас усіх на моєму каналі. Чекаю на ваші відгуки та думки в коментарях і до наступних відео.
Уже й не пригадую, нащо поперся до зони. А зараз уже й не знаю, для чого на велику повертатися.